Всім привіт! Може, хтось з вас пам'ятає, що пару місяців тому я зробив відео, де розібрав сюжет плейсу Jim's Computer. І на сьогодні я для вас знайшов ще один такий, на перший погляд, звичайний плейс, але який в собі скриває досить кріпову історію The Severance. Ми починаємо гру в нашій спальні, де можна побачити два ліжка, вікно та тумбу, на якій лежить якийсь папірець. Піднявши його, це виявляється фото, на якому замазана якась людина та текст. Судячи з того, що все-таки вдалося розгледіти, це фото зроблено на пікніку. В нас є задача на цей день. Перше, що ми маємо зробити, це поснідати. Але перед цим можна заглянути у ванну та поглянути у дзеркало, в якому ми можемо побачити, що ми граємо за молодого хлопця. Після сніданку наступна наша задача – це подивитися телевізор. І тут можна трошки прогулятися по нашому дому. Судячи з того, що ми бачимо за вікном, ми живемо десь у лісі або просто десь вдалі від міста. З дивних речей це закриті дошками вхідні двері. Дивилися ми телевізор аж до самої ночі, тому ми йдемо назад у ліжко. Нашому головному герою сниться дивний сон, де ми бачимо повністю білу кімнату, в якій, скоріш за все, стоїть ліжко. Коли камера трошки віддаляється, ми можемо побачити сходи, які ведуть просто в стелю, що трошки дивно. Після побаченого ми прокидаємося наступного дня з бажанням поїсти. Але перед тим, як піти до холодильника, ми знову за бажанням можемо поглянути на себе у дзеркалі. І якщо приглянутися детальніше, можна побачити кріпову картину. Позаду нас хтось стоїть, і можна побачити його руки. Але повернувшись назад, там нікого не буде. Після сніданку ми знову дивимось телевізор допізна і йдемо спати. Проходячи мимо дверей, які ми поки що ні разу не відкривали, можна почути якісь дивні звуки, ніби хтось стукає по металу. Лягаючи спати, ми бачимо продовження сну минулого дня. Камера повертає вправо, показуючи нам довгий коридор, і на цьому сон різко обривається. І наша щоденна рутина продовжується. У дзеркалі наш персонаж виглядає досить радісно, посміхаючись аж так сильно. Ми дивимось телевізор і знову лягаємо спати. Ми бачимо продовження сну, де ми проходимо через той довгий коридор, на кінці якого ми бачимо дуже схожу дівчину на ту з фотографії пікніку, яка дивиться у вікно і починає грати мелодія. Прокидайся. Вставши після сну, усе навколо знаходиться в темряві, що свідчить про те, що, можливо, ми прокинулися серед ночі. Подивившись у відображення. Поснідавши, ми сідаємо дивитись телевізор. Але цей процес не пройшов як зазвичай. До нас хтось звертається.
Hello. How long has it been? Three days. Seven weeks? You need to let her go. You need to let her go. Just let her go.
У вікні хтось стоїть. Ми йдемо спати. Уві сні ми бачимо наш дім. Перед нами ті самі закриті двері, з яких ми раніше чули дивні звуки. Вони починають відчинятися. Після цього сну усе повністю змінюється. Глічі, зникаючі текстури, предмети левітують або змінили своє положення. В ванній кімнаті взагалі зникла стіна. У дзеркало в цей день ми не можемо на себе подивитися. Робивши все те саме, що і кожного дня, нам по телевізору кажуть прокинутися. І на секунду ми повертаємось в сторону вікна і бачимо якусь дівчину біля нас. Після чого ми встаємо, і тут починається вибір між двома кінцівками. Не відкривати ті самі двері і піти спати, або все-таки заглянути, що вони скривають. Як першу кінцівку я обрав відкрити двері, наступну ми оглянемо пізніше. Все ж таки, зайшовши за ці двері, ми потрапляємо у підвал, і за нами зачиняються двері. Спустившись вниз, перед нами стоять наступні двері та два папірця. На одному з них ми бачимо те саме фото, яке було замальоване, тільки вона мала оригінальний вигляд. На ній ми бачимо ту саму дівчину зі сну, яка стояла біля вікна. І також ми можемо дізнатися її ім'я – Клер. На другому папірці ми бачимо повідомлення, скоріш за все, нашому головному герою, в якому написано наступне. Привіт, я не можу бути більше з тобою разом. Справи йдуть погано. Вибач. І підпис літерою Сі. Скоріш за все, це написала та сама Клер. Після побаченого ми заходимо в наступні двері і бачимо наступну сцену.
I'm flying high, but I've got a feeling I'm falling, falling for nobody else but you.
Ти Клер? Ні. Але це добре.
You caught my eye, and I've got a feeling I'm falling.
Ти не самотній.
Show me the ring and I'll jump right through.
Пішли у ліжко.
I used to travel Single, oh, we chance to mingle, oh, now. Now I'm a tingle over you. Hey.
Якщо все-таки зробити те, що нам говорить гра, і не відчиняти двері у підвал, наш головний герой піде спати, і ми побачимо ось такий сон. Повсюди буде темрява, і перед нами знаходяться декілька речей, левітуючих у повітрі. Перший папірець — це буде знову та фотка з пікнику, яку ми вже зустріли в іншій кінцівці, як, до речі, і записку від Клер. Далі перед нами стоїть тумба, та сама, яка біля нашого ліжка. Піднявши з неї третій папірець, це виявиться оголошення про зникнення людини. І на фото буде та сама дівчина, з якою ми розмовляли в минулій кінцівці. Після того, як ми покладемо цей лист назад, нас викинуть з гри з проханням прокинутись. Та все-таки, що це взагалі було? У мене є дві теорії, які можуть пояснити сюжет The Severance. А чому дві? А тому що і кінцівок в грі теж дві. Почну з першої. В першій кінцівці, коли ми відкриваємо двері у підвал та читаємо ту записку від Клер, ми дізнаємося, що у нас колись була дівчина, з якою наш головний герой розвівся. І тут у мене є два варіанти, що це за дівчина з чорним волоссям і одягом може бути. Варіант перший – це їхня донька, яку він залишив собі після того, як її батьки розвелися, і він її закрив у підвалі від зовнішнього світу. Варіант два. Головному герою так не вистачало її дівчини Клер, що він зустрів дуже схожу на неї іншу людину, і щоб вона від нього ніколи не пішла, він прийняв рішення закрити її у своєму підвалі. Та й тим паче при розмові з нею на запитання, чи це Клер, вона каже, що ні. Потім камера переміщується у спальню, де ми бачимо нашого головного героя та цю дівчину. Ну, точніше, вже її мертве тіло у ліжку. Хоча, знаєте, можливо, перший варіант про дитину все-таки не дуже сюди підходить, але все одно його озвучити, думаю, було варто. І ще додаючи про те, що це його нова подружка, можливо, мало того, що вона жила у його підвалі, вона ще й померла, і наш головний герой спить в одній кімнаті з трупом. А тепер розглянемо другу теорію і кінцівку. Якщо ми підемо спати і не спустимось у підвал, ми отримаємо ту ж саму інфу про наше минуле, якщо б ми пішли у підвал. Але знайшовши третій папірець про оголошення, що ця дівчина з темним волоссям зникла, можливо, все-таки варіант з тим, що це донька нашого головного героя, повністю відпадає. Хоча з іншої сторони, це й могла бути його донька, і він вирішив відкинути від себе всі підозри та самому розповісти та розклеїти ось таке оголошення, щоб ніхто не здогадався, що насправді його донька давно мертва і живе у домі з ним.
Хоча також це все може працювати у сторону із його коханою. Коротше, що саме є правдою, чи то його донька, чи нова дівчина, думаю, залишу це на ваші роздуми, і найцікавішу теорію, яку ви можете написати в коментах, я закріплю. Але якщо ви спитаєте мене, чи це йдеться мова про дитину нашого головного героя і Клер, чи це його нова дівчина, яку він дуже сильно не хотів втратити, то я відповім, що це, скоріш за все, просто його нова дівчина, яку він через свої проблеми з головою довів до болісної смерті. Ну що ж, ось такий психологічний хорор плейс. Посилання на нього для вашого особистого ознайомлення з грою залишу в описі. Якщо ви знаєте подібні плейси, як цей, то розкажіть про них в коментарях, і я спробую їх в такому форматі розібрати та пояснити їхній сюжет. Дякую за ваше очікування, все ж таки я не очікував, що ця хвороба так сильно затягнеться, тому сподіваюся, подібного більше не підхоплю. Дякую вам за перегляд і побачимось наступним разом.